Коротше, трошки капець. <laughs> Попалось мені відео волонтерки нашої з Пирятина. Там військові дякують за допомогу. Знаєте, аж наскільки навіть смішно і, блін. Коротше, на відео діди, реально діди, там 50-55 плюс, і вони дякують за те, що їм дали скоби. От, розумієте? Тобто <laughs> по місту повно чоловіків призовного віку, вони всі можуть воювати, але вони всі заброньовані, бо вони то друзі мера, то друзі друзів, то ще якісь там студенти, чи ще щось, чи просто проплатили собі. І от і замість них повинні воювати діди. І от поки ті діди воюють, вони ще й дякують таким же самим людям, пенсіонерам, які їм скидаються на скоби, бо держава навіть скобами їх не може забезпечити. Ай, то я взагалі, ай, блін, <laughs> в шокі з того, що відбувається, але знаєте, зато в держави є гроші, щоб за 40 мільйонів зробити ЦНАП чи за 200 мільйонів ліцей утеплити. Та будь-на що в держави є кошти і в наших чиновників, але тільки не на армію. Бо на армію навіть на скоби пенсіонерам доводиться скидатись коштами звичайним людям. Того війна в нас буде дуже-дуже довго і навряд чи ми зможемо виграти, тим паче армією пенсіонерів.